Вони першими поїхали на війну. Звільняли Красний Лиман, Сєвєродонецьк та Лисичанськ, повертали окуповані ворогом землі на півдні України. Героїчно тримали оборону Попасної, Золотого, Соледару та Бахмуту.
Піднімали телевишку, вішати прапор бригади та український стяг над Бахмутом.
Їх брали в оточення, накривали фосфором та крили артою. Тут воюють справжні і безстрашні герої королівської піхоти двадцять четвертої окремої механізованої бригади.
Якщо вважати, що в мене дві домівки, то одна з них – це двадцять четверта бригада. Звісно, це найкраща бригада.
двадцять четверта окрема механізована бригада імені Данила Галицького входить до складу сухопутних військ Збройних сил України. Ця бригада брала участь у миротворчих місіях та міжнародних натовських навчаннях. Ще далеко до війни у дві тисячі п'ятому тодішній міністр оборони Анатолій Гриценко назвав бригаду найкращим підрозділом сухопутних військ зе ес у. Бригада носить ім'я видатного державного діяча та першого короля в національній історії Данила Романовича. Символіка Галицько-Волинської держави короля Данила – Галицький лев, що спинається на скелю. Нині є головним у символіці двадцять четвірки. Це символ хоробрості та могутності. У лавах королівської бригади служили Герой України генерал-лейтенант Олександр Павлюк, головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний, командувач Об'єднаних сил зе ес у Сергій Наєв, а також колишній головнокомандувач Руслан Хомчак. двадцять четверта бригада одна із перших вирушила на фронт у березні дві тисячі чотирнадцятого, коли Росія розпочала агресію проти України. Автобуси з кадровими та мобілізованими військовослужбовцями один за одним виїжджали з пе пе де військової частини, яка розташована на Львівщині. восьме березня перша розвідувальна рота, танкова рота та дві артилерійських батареї вирушили прикривати небезпечний напрямок Суми та Чернігів. Тим часом інші батальйони поїхали на схід. Підрозділи двадцять четвірки були розкидані по усій лінії фронту. У травні підрозділи бригади були задіяні в районі Слов'янська, Красного Лиману і Краматорська. Бої за Слов'янськ стали одними із перших для бригади. Там підрозділи двадцять четвірки зазнали і перших втрат. Багато своїх бригада втратила через атаку російських військ під Зеленопіллям. Тоді терористи обстріляли градами позиції сил АТО. Загинуло понад двадцять військових. Боєприпаси теж були знищені.
Найзапекліші бої випали на долю першої і третьої батальйонних тактичних груп бригади в серпні дві тисячі чотирнадцятого на Луганщині, у населених пунктах Латугине, Георгіївка, Новосвітлівка та Хрящувате. Біля Георгіївки підрозділи двадцять четвертої бригади вперше зіткнулися з військами регулярної російської армії. Після масованих артилерійських обстрілів по наших армійцях підрозділи ворожих десантників сімдесят шостої десантно-штурмової Псковської дивізії з танками пішли в атаку. Але окупантів зупинили. Королевичі, так часто називають бійців двадцять четвірки, практично повністю знищили роту російського десанту.
Десь три дня ми йшли дистанцію до десяти кілометрів, пробивши лінію оборони, одну, другу, третю, вийшли, десь на третій день тільки вийшли на околиці Лисичанська. Вуличні бої точилися, особливо коли ми заходили, прийшлось, приходилось і проводити зачистку будівель, тому що Лисичанськ – це центральні вулиці, зліва, справа різні будинки. Центральним вулицям йшла бронетехніка, а ліворуч, праворуч вже десант проходив для того, щоб не допустити знищення нашої бронетехніки вогнем з флангів, вогнем борт, можна сказати. Ми, на жаль, не мали достатньо засобів артилерійської розвідки. Ми її зовсім не мали. У нас не було безпілотних літальних апаратів. Тобто ми могли тільки користуватися військовою розвідкою та настроєним за нас мирним населенням. Ну, дякуючи, що було багато патріотів, які давали інформацію, які допомагали нам рухатися вперед, і це максимально зберегло життя і наших військовослужбовців.
Бригада брала участь у так званому Ізваринському прориві, виведенні українських підрозділів із часткового напівоточення. Воювали у важких боях в районі тридцять другого блокпосту, який неофіційно називають «Долиною смерті».
Два місяці та щоденні бої були. Починаючи з липня, ми не зупинялися до початку вересня. Ви розумієте, в якому напрузі були люди кожен день. Бої кожен день, обстріли кожен день, чи поранені, чи загиблі. Але витримали. Не витримували металу, люди витримували. Ці бої, які були в кінці серпня, зупинили, я думаю, росіян. Вони зрозуміли, що якщо їм далі прийдеться рухатися, це буде для них дуже величезні втрати. Коли ми в Псков привезли двохсотих, це також показало, що це їм не прогулка, і тут їх ждуть Дуже серйозні люди.
У дві тисячі чотирнадцятому році під керівництвом тодішнього командира бригади Олександра Павлюка бригада звільнила Красний Лиман, Ямпіль, Сіверськ, Зарічне, Лисичанськ, Сєвєродонецьк. Билися за Бахмутку. Мужньо тримали оборону Кримського, Новотошківського, Золотого, Новозванівське та Попасної. У дві тисячі дев'ятнадцятому під командуванням Героя України Валерія Гудзя звільнили Мар'їнку, Красногорівку та інші населені пункти. У дві тисячі двадцятому тримали оборону Світлодарської дуги.
Мар'їнка, там лінія розмежування проходила прямо по населеному пункту. Там дуже велика кількість цивільних, але бойові дії відбувалися.
Першим бойовим командиром, з яким бригада вирушила на справжню війну, був генерал-лейтенант Герой України Олександр Павлюк, який нині є заступником міністра оборони. Під його командуванням бригада звільняла і брала участь в боях за десятки міст Донецької та Луганської областей. Пізніше бригадою командував генерал Анатолій Шевченко. У дві тисячі двадцятому його замінив Валерій Гудзь. Маючи шалений бойовий досвід та командирський талант, своїми рішеннями він неодноразово рятував життя особового складу. дванадцятого березня дві тисячі двадцять другого року героїчно загинув на Луганщині. Під час повномасштабного вторгнення командирами двадцять четвірки були полковник Сергій Поступальський, герой України Роман Мамавко, а нині королівська піхота воює під керівництвом ще одного героя України Івана Голішевського. Початок повномасштабного вторгнення залізна бригада зустріла на Луганщині. Там у складі об'єднаних сил двадцять четвірка тримала оборону більше восьми місяців і якраз мала повертатися на ротацію. Але потрібно було продовжувати бій.
Російської сторони туди були кинуті найелітніші підрозділи, щоб знищити, та, ну, скажімо, нас. Вони просто не враховували, хто там був. Леви.
На підрозділи двадцять четвертої бригади випала місія тримати оборону Попасної. Це місто на Луганщині, яке дуже хотіли захопити росіяни. Туди ворог кинув велику кількість бійців своєї армії. Безперервно обстрілював наші позиції артилерією та авіацією. Йшли тяжкі наземні бої, які не могли навіть уявити найдосвідченіші воїни.
Ну, дуже важко стримувати е, таке скупчення противника, які практично е, навалою йшли двадцять чотири на сім. Коли йшли колонами, відповідно, хлопці з піхоти працювали, ми, як е, артилерія, наносили вогневе ураження, і противник просто, ну, не знаю, можливо, мені здається, що вони по-любому були чи тому чимось там обкурені, чи що. Ну, просто е, вони йшли, їхні, скажімо так, побратими падали, тобто, і вони пере-, через них переступали і просто валили далі. Попасна – це один із найважчих для нашої бригади період. Якщо поспілкуватися з бійцями, багато хто з бійців е, називає, наприклад, Попасну чорною дірою чи Бермудським трикутником.
Героїчна оборона Попасної тривала майже три місяці. У квітні українські військові вийшли, щоб зберегти життя особового складу. Тим часом росіяни перетворили місто на руїну. Але пекло влаштовували не лише окупанти. Українські армійці теж добряче насолили ворогу.
Таких бойових дій за період операції Об'єднаних сил ми не проводили. Тобто для нас це, скажімо так, щось, не то, щоб щось нове було, правильно ж, але ну, ми завжди говорили, що ми в Попасній такого не очікували. Тобто ми не думали, що так от будуть використовуватися. Ми тоді не бачили ні таких м'ясних штурмів, ні такого застосування там артилерії, авіації, не тільки там <clears throat> по військових об'єктах, але по цивільних там. Ми не бачили такого, що стиралися квартали, квартал за кварталом, потім просто висилалася туди піхота, яка там просто бігла без бронежилетів, з одними автоматами.
У Попасній двадцять четвірка втратила велику кількість своїх бійців. Багато досі рахуються зниклими безвісти, хтось вже другий рік у полоні. Після трагічної Попасної воїни двадцять четвертої тримали оборону Золотого, Сєвєродонецька та Лисичанська, а після невеликої відпустки почали деокупацію Херсонщини.
Південь, то це зовсім інший такий вид бойових дій. Ми там брали там степова така місцевість, дуже для нас була нова, тому що завжди бригада виконувала завдання на Донбасі, а місцевість дуже впливає на будь-які бойові дії. І оці безкінечні херсонські поля, там розміром по п'ять-сім кілометрів, вони, звичайно, впливали.
Було дуже багато ворожої авіації, яка постійно кошмарила. А ще до того всього не можна забувати, там ще річка, відповідно, потрібно було ставити переправи. Ми ті переправи ставили, вночі противник їх зни-, тобто знищував.
Після півдня двадцять четвірка повернулася знову на Донеччину та героїчно обороняли Соледар і Бахмут.
Наш підрозділ в Бахмуті виконує завдання з честю і в якійсь мірі навіть мене вражає, тому що це не молоді хлопці в основному, немає тут хлопців, які там в спортзал ходять на звичайному житті, які в кафе ходять своїм дівчинам. Це звичайні мужики, які були там таксистами, на заводі працювали, там, водіями якогось маршрутки і тому подібне, яким вже п'ятдесят років, сорок, тобто молодих насправді небагато в нашому підрозділі. Але майже за півтора місяця оборони вони не здали жодного метра землі.
У двадцять четвірці одинадцять героїв України. Вісім із них почесне звання за те, що захищали Україну, отримали посмертно. Лише офіційно станом на перше лютого дві тисячі двадцять першого книга пам'яті бригади містила сто п'ятдесят вісім імен загиблих бійців у сучасній війні з Росією. Повномасштабка принесла ще більше нових втрат, але бригада своїх пам'ятає. У двадцять четвертій бригаді започаткували нагороду «Хрест Героя», щоб вшанувати пам'ять і подвиг усіх загиблих бійців.
Орден Хрест Героя запозичили з часів Української Народної Республіки. Нагорода дуже схожа на орден Хрест Петлюри. Вперше таке нагородження бригада провела у березні минулого року, у День добровольця. Пам'ятні ордена вручають рідним та дітям полеглих героїв. Загалом двадцять четверта бригада імені короля Данила посмертно відзначила вже півтисячі бійців.
Воїни королівської бригади завжди стояли і продовжують тримати оборону у найгарячіших точках фронту. Нині двадцять четверта бригада воює на Донеччині на Горлівському напрямку. Залізні піхотинці беруть ворожі посадки, накривають ворога артилерією, танками, знищують ворожі колони, атакують росіян безпілотниками, збивають усе, що летить, та ціною власного життя і здоров'я роблять усе, щоб прапор України якнайшвидше замайорів над Донецьком.
Мужність, яку кожного дня цей особовий склад, який мені підпорядковується, він проявляє. Це щоденна робота, яку вони виконують. Ну, нею пишатися просто можна кожного дня, кожної хвилини. Всю роботу, яку вони роблять, ну це дуже складна робота. Будь-які завдання, які вони виконують, це завдання, які несуть загрозу життю та здоров'ю. Але насамперед я пишаюсь через те, що вони виявили мужність захищати батьківщину, а в наш час сьогодні це дуже важливо.
Я не знаю такої бригади, яка би тримала оборону, як наша тримала. Попри те все, що людям важко, вони просто, в них є розуміння, що, ну, тобто, ніхто інший не зробить цю справу за нас.
Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам!